В сучасних умовах, спричинених повномасштабним російським вторгненням на територію нашої держави, кожен українець боронить свій фронт. Хтось тримає в руках автомат, хтось телефон, а хтось боронить мистецтвом.
Саме тому ми, студентки медіа академії «Сенсація» при інформаційному агентстві «Час сенсацій» Валерія Кичак та Алевтина Хохленко завітали до благодійного концерту заслуженої артистки естрадного мистецтва України Таміли Гваджаіа для наших бійців, вимушено переміщених осіб та волонтерів.
Музика лікує душу, і в такий особливо важкий для нашої країни час дуже важливо відвідувати подібні заходи. Адже окрім того, що тут можна послухати гарну музику, головною метою залишається благодійність.
Концерт наповнений теплою атмосферою та нотами взаємної підтримки, що так об'єднала людей в цей непростий час. Пісні просочені патріотизмом та автентичністю, яка несе в собі цінність та особливість української культури.
Тож композиції «Морпіхи України», «Десантники-штурмовики», «Квітуча Україна», «Янголи неба» та інші навіюють як сум, так і радість, як сльози, так і надію у світле майбутнє держави і всіх українців.
На одній сцені із заслуженою артисткою України найкращі дніпровці, митці та провідні діячі культури.
Так до благодійної справи долучився директор будинку органної та камерної музики, художній керівник, співак та ведучий концерту Антон Чернета, що власноруч зіграв гімн України на найбільшому музичному інструменті – органі.
Більшість вважає, що зараз не на часі співати пісень, але українці завжди перемагали з піснею. Тож і зараз війна надала величезний поштовх показати всьому світові справжній голос України. Розкажіть, будь ласка, хто є засновником концерту і його головну мету?
Головним засновником концерту є чудова співачка, солістка, творча людина, представниця чудової грузинської культури і нашого обласного центру грузинської культури Сакартвело Таміла Гваджаіа. Ну і перш за все, головною метою цього концерту є привернення уваги до сьогоднішніх подій, які відбуваються в Україні. Сьогодні чотириста дев'ятнадцятий день, коли йде протистояння нашої держави, незламної держави, перед цим страшним ворогом, який прийшов на нашу землю. І сьогодні артисти, як ніколи в інший час, тримають міцно саме мистецький фронт. Бо саме пісня, музика, вона також надихає наших бійців на перемогу. Вона веде у бій, як казали ще багато десятків років тому, так і сьогодні пісня веде у бій. І наша задача сьогодні як артистів підтримати і наших бійців, і поранених, і волонтерів, і тих, хто сьогодні є вимушено переселенцями з опалених війною регіонів держави. Тому саме ця мета Згуртувати, об'єднати навколо ідеї перемоги нашої держави. І ми хочемо, аби ця перемога була як, якомога раніше. Тому що скільки людей вже загинули, скільки людей ще може загинути, а ми не хочемо цього. Україна була, є і буде мирною державою, де співають пісні, де грають чудову музику, де люди хочуть робити ті справи, які йдуть на користь і своїй країні, і всьому світові.
Разом з моїми друзями, з Антоном Чернета, Тетяною Князєвою і іншими моїми друзями з грузинською громадою вирішили зробити благодійний концерт, де сьогодні будуть лунати авторські пісні, відбудеться прем'єра авторських пісень, яких написала Тетяна Князєва.
Ми всі знаємо ваш дивовижний голос. Які очікування від сьогоднішнього виступу?
Я впевнена, що моїм глядачам все сподобається на оплески і все буде чудово.
Дніпрові чайки, вітер Чорним морем, вітрила обіймають береги. В буремний час взяли уроки зброю, від страху почорніли вороги.
Вже не стоїть питання, а чи є місце культурі під час війни, адже ця війна і є боротьбою за нашу культуру.
А з вами були студентки медіа Академія Сенсація при інформаційному агентстві «Час сенсації» Алевтина Хохленко та Валерія Кичак. До нових зустрічей!